Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Іване, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Юлія, а також вітаю всіх телеглядачів.
Іване, ось послухали Скотта Бессента і про плани Євросоюзу на 19-й пакет санкцій. Поки видається, що Америка каже, якщо ви, то і ми, але краще, звісно, тільки ви. Про що йдеться? Тому що Америка досі не приєдналась, наприклад, до європейських нафтових санкцій, але хоче чогось іншого. Вам зрозуміло, чого вони прагнуть? Це спосіб уникнути взагалі санкцій, чи мета в цьому таки є?
Ні, безумовно, мета є, тому що Сполучені Штати Америки, вони, в принципі, демонструють, що вони хочуть створити так званий позасотівський світоустрій поза правилами Світової організації торгівлі. І для цього вони, власне, і підштовхують ЄС, щоб ЄС копіював їх заходи проти окремих країн. Зараз такий захід лише один – це проти Індії, додаткові 25% мит. Так ось, Сполучені Штати Америки прагнуть того, щоб ЄС їх тут підтримав, але ж питання. Добре, ви зробили США проти Індії, а чи буде аналогічний крок щодо Китаю? Враховуючи значення Китаю для внутрішнього ринку США, враховуючи ті проблеми, які створить підвищення мит на китайську продукцію для громадян Сполучених Штатів Америки, які будуть просто дорожче купувати продукцію, адже так склалась світова економіка, що дуже багато виробництв вони перенесені були якраз до Китаю, та взагалі до країн Азії. Чого варто лише лист американських виробників одягу до Дональда Трампа, написаний ще в квітні цього року, в якому чітко було зазначено, що приблизно 95% всього одягу, що шиється американськими компаніями, фізично виробляється в Азії. Тобто виходить так, що те, що виходить під американськими брендами, по факту це те, що робиться в Азії. І коли говориться про ці мита щодо Китаю та інших країн Азії, то це означатиме, що американський одяг буде коштувати дорожче, тому що він виробляється там. Я розумію, що Сполучені Штати Америки хочуть, скажімо так, позбутися цього, і тому вони прагнуть цю систему СОТ зламати, і вони хочуть, щоб ЄС діяв спільно з ними. Але при цьому я повністю з вами погоджуюсь. Після інаугурації Дональда Трампа жодної прямої санкції проти Росії нової з боку чинної адміністрації в США не було, лише були оці плюс 25% на Індію. Тим не менше, США хочуть, щоб ЄС тут їх підтримав, але натомість я думаю, що Європейський Союз може казати, що ви також повинні і доєднатись до стелі цін на нафту. Це приблизно верніше не приблизно, а чітко 47,6 доларів за барель. Це плаваюча ставка, вона щороку, щопівроку буде проглядатись. Тим не менше, для Європейського Союзу необхідно, щоб США також був залучений в цей процес, про що, власне, Антоніо Кошта казав. Чому? Тому що, знаєте, ну неможливо мати гарний ефект від цього санкційного тиску. І тому президент України Зеленський, представники України постійно повторюють, що треба зберігати цей тиск, тому що те, що склалось зараз, ось ЄС запровадив 47,6, а США не запровадили, і у них стеля 60. І це означатиме, що страхові компанії зі Сполучених Штатів Америки спокійно собі будуть страхувати танкери, які будуть возити російську нафту за умови, що її ціна не перевищує $60 за барель, а враховуючи те, що світові ціни, вони якраз там і знаходяться, то для Росії спокійно можна буде продавати нафту по $60, навіть менше, і це відповідно до світових цін. Тому сподіваюся, що все ж таки вдасться домовитись ЄС і США, що ЄС погодиться тим, що трошки треба коригувати правила світової торгівлі, а США, в свою чергу, зрозуміють, що також слід доєднуватись до тих санкцій, які робить Європейський Союз.
Ну, дивіться, тут трохи віддає лицемірством, тому що проти Індії мита, тарифи є, яка купує російську нафту і перероблює її, постачає в Європу в тому числі. Проти Китаю нема, але США закликають Європу це зробити. Так а самі.
Ну ось, і, будь ласка, якраз як на мене, позиція європейців повинна бути наступна, що добре, ми вас чуємо, але ви також продемонструйте. Тобто, може бути навіть домовленість, що ЄС доєднається до мит, до аналогічних кроків по Китаю за умови, що США це зроблять. Тобто, щоб не так, що зараз ЄС піде на цей крок, а США це робити не буде. Ні. Що там повинно бути, наприклад, 24 години доєднання ЄС до пакетів США за умови, знову ж таки, що і США доєднуються до 19-го пакету, верніше, поки що 18-го і до майбутнього 19-го пакету санкцій, які зробить Європейський Союз. Тобто, що все ж таки координація була, і тут, безумовно, треба, щоб обидві сторони йшли на кроки. Тобто, я розумію, що це виглядає ліцемірно, коли США звинувачують ЄС, що вони нічого не роблять, при тому, що ЄС то якраз певні санкції запроваджує, а США ще ні. Але, повторюсь, я розумію, що хоче США, щоб ЄС погодився з тим, що будуть ламати правила Світової організації торгівлі, адже, як неодноразово зазначав і Дональд Трамп, і Скотт Бессент, вони працюють проти США, але, до речі, вони працюють також і проти Європи. Тому що, якщо нічого не змінювати, буде те, про що ще в 2017 році написала одна з провідних аудиторських компаній PricewaterhouseCoopers, яка сказала, що якщо нічого не змінювати, то в 50-му році економіка номер один в світі – це Китай, з великим відставанням номер два – Індія, там США лише на третьому місці, а щодо європейських країн, то сам Найближчу європейську країну ми побачимо лише на 9-му місці. Це буде провідна економіка ЄС Німеччина, а Велика Британія буде на 10-му місці. Ось і все. Тобто у першій вісімці жодної країни Європи не буде. І відповідно це повинен бути аргумент переконати європейців все ж таки погодитись на ці ідеї США, але за умови, що США також будуть і доєднуватись до єсівських санкцій, і також будуть робити кроки проти основного покупця російської нафти, саме проти Китаю. Чи ризикнуть на це США чи ні? Ну поки що я не впевнений, але ось якраз тут США і можуть продемонструвати серйозність своїх намірів. Якщо вони це роблять, то ЄС також може, верніше, повинен доєднатись до них.
Ну, Сполучені Штати в недавній розмові Трампа з європейцями звинувачував в тому, що вони купують російську нафту. Йдеться тут не тільки про Угорщину і Словаччину, бо і ті партнери, які нам дуже сильно допомагають, вони так чи інакше купують перероблену нафту. Та й Україна купує перероблену нафту через Індію, звісно, коли потрібно нам пальне.
Так.
Даруйте, швидкісна ціль на Сумщині курсом на захід на Охтирку. Це повідомляють повітряні сили. Ракета. Слідуйте, будь ласка, в укриття. Це те, що я казала про авіацію. Такі полетіли ракети на Україну. Повертаючись до ось цієї переробленої нафти з Індії, реально від неї відмовитися? Хто закриє ринок?
Скажімо так, дивіться, якщо ми повертаємось в 2020 рік, то в структурі імпорту нафти Індією частка Росії була 1,4%. Тобто, в принципі, у Індії абсолютно нормально було життя без російської, власне, нафти. Так вони почали на цьому заробляти, але, знаєте, ну, тут також світ не може жити заради найбільшої за населенням країни в світі Індії. Тобто, в принципі, Індія зможе відмовитись від російської нафти, а нафтопродукти, які робить Індія, їх також можна замістити. По-перше, цю нафту Індія може купувати у інших країн, країн Затоки, скажімо так, в Малайзії, в Австралії, тобто те, що знаходиться в регіоні. Тобто тут головне було бажання. А так, в принципі, як на мене, цілком можливо, що вдасться перебудувати постачання нафтопродуктів до тих країн, які це потребують. Знаєте, основний покупець, до речі, нафтопродуктів з Індії – це Нідерланди, країна Європейського Союзу. Тобто, в принципі, думаю, що це можна перебудувати. Головне – політична воля і бажання. Бо коли говорять, ну неможливо цього досягти, так ви 5 років тому оце робили і все було нормально. Тому тут все можна зробити, головне бажання, повторюсь.
Ракета рухається на Полтавщину, на Гадяч. Це повідомляють повітряні сили. Зважайте, будь ласка, на це. Буду вас інформувати про всі зміни, якщо будуть уточнені дані від повітряних сил, але моніторю так само і пабліки. Ще швидкісна ціль на Сумщині по тому ж маршруту. Тобто кілька ракет щонайменше. І ракети так само є ще і на Харківщині. Масована атака триває по всій Україні. Станом на зараз до шахедів долучилися ще і ракети. Іване, сподіваюся, ви залишаєтесь з нами. Скажіть, як вам... Тоді продовжимо про те, що відбувалося і відбувається. Сьогодні це вже наслідок. Після повернення з Пекіна російський диктатор Владимир Путін розпочинає новий етап війни проти України. Підтвердженням може бути атака на Кабмін, так вважає видання The Times. Журналісти звернули увагу, на початку вересня Путін і Сі Цзіньпін обговорили перспективи співпраці, а вже за тиждень Росія здійснила наймасштабнішу повітряну атаку на Київ. Вперше за 3 роки було уражено будівлю уряду. Прихильники жорсткої лінії Росії давно закликали атакувати так звані центри ухвалення рішень в Україні. Ну, власне, вони і регулярно звітували, що вони вразили черговий центр ухвалення рішень. Думаєте, Путін розправив крила, отримав якісь гарантії, що в разі нових санкцій йому нічого не буде і Китай його врятує?
Ну, безумовно, коли Путін летів до Пекіну, то він хотів розуміти, чи буде Китай далі мати з Росією нормальні торгівельні стосунки, або Пекін може згорнути всю свою діяльність. Тому що все ж таки оці погрози вторинних мит, які вже щодо Індії застосувались, всі ж розуміють, що це підготовка до подібних кроків щодо Китаю. Як буде себе вести Китай? Наскільки ми бачимо, по прямому, ну, скажімо так, я не є військовий експерт, наскільки пані посол Європейського Союзу в Україні казала Матернова, що це був Іскандер по будівлі Кабміну. Тобто він не вибухнув, але сам факт того, що це саме ракета летіла по будівлі уряду, це демонстрація того, що дійсно Росія готова продовжувати війну, більше готова підвищувати рівень ескалації цієї війни. І, на жаль, вчорашня трагедія в Донецькій області, де 24 людини загинула у черзі за пенсію. Тобто це все демонстрація того, що Росія, скоріш за все, отримала гарантії, що у них будуть торгівельні стосунки з Китаєм так і далі. Так що тут, на жаль, все ж таки війна буде продовжуватись, і тут питання до того, чи буде США спокійно на це дивитись, чи все ж таки розглянуть мита проти Китаю, щоб Китай розумів, що це Подібне продовження Росією війни буде насамперед йому коштувати також його ролі в світовій економіці, що вона може скоротити саме через Росію. І тому, можливо, те, про що багато хто каже, що Китай повинен зупинити Росію, адже Китай може економічно дуже сильно втратити. Тому такий сценарій ескалації ми бачимо. Ми бачимо навіть і по цій атаці, насамперед, так, дійсно, по удару по будівлі уряду України, чого не було раніше. Але, ну, на жаль, це нова серія, і подивимось, якою буде відповідь України на цей удар Росії.
Якраз про економіку хочу поговорити. В Росії зростає навантаження на військову економіку. Очікується, що країна-агресорка закінчить рік із значно більшим дефіцитом бюджету, ніж планували. Про це пише Financial Times. Доходи Росії від енергетики із січня по серпень впали на 20% порівняно з минулим роком. І прогноз зростання ВВП становить лише трохи більше 1% до кінця року. Центробанк попереджає, в разі погіршення ситуації Росія може стикнутися із рецесією. У межах бюджету на 2026 Кремлю доведеться скорочувати невійськові витрати. Ну, власне, що вони можуть скоротити, тому що аналізувати російську економіку зараз доволі складно. Звіти закриті, статистика, аналіз закритий і є лише припущення. І вони часом, знаєте, дуже суперечливі. Ви як вважаєте, наскільки у них вистачить економіки, ну, скажімо, до якогось соціального бунту? Чи він там, в принципі, неможливий?
Ну, слухайте, коли нема в холодильнику нічого, то соціальний бунт невідворотній. Якою б не була покірна Росія, там вже щодо інтернету починаються протести. Тобто ми бачимо всі ці, скажімо так, історії, що все ж таки є певна межа, і навіть такий повністю підконтрольний народ, як російський, вони починають бунтувати. Щодо дефіциту, то слухайте, плановий дефіцит переглянути. Планово взагалі, нагадую, 1,3 трильйона було це на початку року. Вже в травні зрозуміло, що не буде 1,3, буде 3,8 трильйона. Але що ми маємо станом на 1 серпня, до речі, не дали цифру, поки що я її не зустрічав на 1 вересня, так ось на 1 серпня цифра була 4,9 трильйона дефіцит, тобто 3,8 точно не буде. Колишній заступник, перший заступник голови Центрального банку Росії В'югін сказав, що за його оцінками буде 8 трильйонів рублів дефіцит, а не 3,8, як нещодавно змінив власне уряд, і подивимось, чи це все. Тому дійсно будуть скорочення. Скорочення, як на мене, вони не просто будуть, вони вже є. І знаєте, я в наших етерах неодноразово висловлював свою думку, що, скоріш за все, під ніж піде демпфер. 2,6 трильйона рублів на цю статтю – це доплата реалізаторам пального за те, що вони реалізують пальне за встановленими цінами державою, а не підвищують ці ціни. І до чого це призводить? До того, що реалізатори пального, вони просто скажімо так, забирають пальне з ринку, і його нема. І коли ми бачимо дефіцит, ну давайте так, якщо це європейська частина Росії, то тут значною мірою грають удари наших дронів по НПЗ, а якщо це далекий схід, коли ми ще не долітаємо, то, як на мене, це якраз прояв оцього скорочення демпферу, тому подивимось.
Подивимось, ви згадали про ракету «Іскандер», які росіяни запускали. Я зауважу ще про повітряні тривоги. Дивіться, вся Україна тепер червона, тому що ракети і летять вони в різних напрямках. Є повідомлення про рух ракети на Черкащину, є повідомлення про рух ракет на захід. Їх уже у районі, ну це пише Ніколаївський Ваньок, їх уже в районі 20 штук і заходять переважно через Сумську область. Чекаємо офіційної інформації від Повітряних сил України, але це означає одне. Зважайте, будьте, будь ласка, у безпеці. Ну і раз ми говоримо про ракети, ось ви згадали, що Матернова повідомляла, але вже було офіційне підтвердження. І ось що відомо, що ракета «Іскандер», що вдарила по будівлі Кабміну, виявилася нашпигованою іноземними технологіями. 35 компонентів зі США, деталі японського, британського, швейцарського походження, 5 білоруських і 57 російських комплектуючих. Ну, 3,5 десятки. Не так вже й мало. Неможливо перекрити ось цей потік, я не знаю, наскільки нелегального імпорту, сірого імпорту.
Ну, безумовно, ми розуміємо, що напряму таких поставок нема, але, слухайте, навіть елементарно ось розглядаємо санкції, які запроваджені навіть, ну, це був 17-й пакет попередній до останнього, коли казали, що за компанії, які продають підсанкційну для Росії продукцію, повинні в контракт включати пункт про те, що цей товар не для перепродажу в Росію. Але як обходиться ця заборона? Продається з країни ЄС, наприклад, в країну А. Країна А не може продати в Росію, але вона може продати в країну Б. Країна Б не має контракту, і тому вона спокійно продається в Росію. Тому, власне, ще рік тому міністри фінансів Великої Сімки прийняли рішення, що а давайте компанії-виробники підсанкційної для Росії продукцію будуть відповідати власне, особисто верніше, за те, щоб їх продукція не була в Росії. Якщо це буде встановлено, то повинна бути відповідальність тих компаній, які постачали цю продукцію. Навіщо це робиться? Щоб компанії тричі подумали перед тим, як комусь, скажімо так, доволі спірному клієнту продавати продукцію, розуміючи, що якщо врешті-решт ця продукція буде в Росії, то відповідальність буде цієї компанії. А якщо це встановлять, що ось вам, будь ласка, ця компанія зробила цю деталь, і ця деталь опинилась в російській ракеті, яка пролетіла по Україні, то для компанії це повинні бути великі проблеми. Я розумію, що виробники в ЄС вони не дуже хочуть створювати собі такі проблеми, а контролюючі органи в ЄС не хочуть тиснути на власних виробників, але по-іншому, на жаль, не буде. Тобто, або ви хочете зупинити цю війну, щоб вона не прийшла до вас. Треба розуміти інтерес європейців. Вони насамперед не хочуть, щоб після України були вони. Але якщо вони не зупинять Росію тут, то прийдеться зупиняти у себе. І чи зможуть вони у себе зупинити Росію, ось тут я не впевнений. Тому треба все ж таки жорсткіше діяти і приймати навіть обмеження щодо власних компаній, створювати перспективи ризику для власних компаній, і тоді буде ефект. Бо інакше ефекту може і не бути.
Іване, спасибі вам. Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у нашому ефірі.